шістнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Двома балістичними ракетами вдарили росіяни по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», розташований він у тиловій, відносно спокійній частині нашої країни. Є загиблі й поранені. За цим фактом військова служба правопорядку проводить службове розслідування. У повітряних силах з'ясовують тип засобу ураження, яким атакували Миколаївщину. Про таке повідомили в командуванні. Пуск ворог здійснив опівдні з літака Су тридцять чотири з акваторії Чорного моря. Місце падіння встановили, попередньо минулося без постраждалих. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Ворог і далі атакує цивільні та критичні об'єкти на Сумщині. Понад сотню разів протягом доби росіяни відкривали вогонь по п'ятнадцяти громадах області. Докладніше про наслідки обстрілів розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз зі студією наживо із Сум. Юлія, вітаю. Тож розповідай, які новини у вас.
Добрий день, Олександре. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину, використовують каби, ер ес зе ве, але найбільше дрони. Сьогодні зранку на Краснопільщині безпілотник влучив на території, вибухнув на території місцевого підприємства. Там загинув тридцятивосьмирічний чоловік. Напередодні в Путивльській громаді ворожий дрон поцілив в легковик. Поранені шістдесятитрирічна жінка та чоловіки, яким тридцять два і сорок дев'ять років. У Шосткінській громаді вибух Бе Пе Ел А став причиною поранення сорокасемирічної жінки. Ще ударні дрони влучили по підприємству в цій громаді. Там спалахнула масштабна пожежа. Через загрозу повторних ударів рятувальники кілька разів призупиняли роботи, а потім розпочинали їх знову. Зрештою вогонь загасили. У Середино-Будській громаді після обстрілу з мінометів травмований тридцятип'ятирічний чоловік, і там же в лікарні помер чоловік, поранений днем раніше. Загалом за добу на Сумщині прогриміло сто тридцять п'ять вибухів. Пошкоджені об'єкти цивільної та критичної промислової інфраструктури, багатоквартирний будинок, приватні оселі, магазин. Нині ворог найбільше цілить по цивільній інфраструктурі та енергетичних об'єктах. Вчора через такі удари по Сумській громаді частина обласного центру та району залишились без світла. Сьогодні аварійні вимкнення електроенергії тривають. Олександре?
Юлія, дякую. Про наслідки ворожих обстрілів на Сумщині нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. У Чернігові внаслідок російської атаки пошкоджено житлові будинки. Про таке повідомляє обласна поліція. Інформації про постраждалих немає. Нагадаю, окупанти атакували місто зранку, застосували ударні дрони, вибухами пошкоджено одне з підприємств міста, спалахнула пожежа.
На Херсонщині через російську агресію поранено двох людей. За повідомленням ОВА, окупанти обстріляли за добу Херсон та ще тридцять один населений пункт. Били по критичній соціальній інфраструктурі. Пошкоджено багатоквартирний та вісім приватних будинків. Понівечено адмінбудівлю, спортивний заклад, газогін, господарчу споруду, тролейбус, маршрутний автобус та приватні авто. Про наслідки ранкових атак росіян розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Зранку російські військові обстріляли дві лікарні в Херсоні. У закладах охорони здоров'я вибито вікна, пошкоджені фасади. Також на території одного із медзакладів на території постраждав охоронець, п'ятдесят сім років. Він дістав вибухову травму, контузію, лікуватиметься амбулаторно.
Понад сто вісімдесят квадратних кілометрів території звільнили сили оборони в Покровському районі на Донеччині. Ще понад двісті тридцять зачистили від ворожих Д Р Г. Про таке повідомив Генштаб. Наші оборонці знешкодили майже чотирнадцять тисяч окупантів, з них понад вісім тисяч – це безповоротні втрати. Знищено понад тисячу двісті одиниць техніки, зокрема тридцять два танки, понад чотири тисячі дронів. Операція триває з двадцять першого серпня цього року. Сили оборони проводять стабілізаційні та контрдиверсійні заходи, а також заходи активної оборони. Північнокорейські оператори Б П Л А коригують удари росіян по українських силах оборони. Про таке повідомив Генштаб і оприлюднив відповідне відео. З території Курщини ці підрозділи за допомогою безпілотників проводять розвідку і виявляють позиції Зе Ес У у Сумській області. Сили оборони України зафіксували переговори між північнокорейськими операторами Б П Л А та особовим складом російської армії. В Генштабі наголосили, українські військові фіксують усі встановлені факти участі іноземних формувань у збройній агресії. Після гучної заяви Дональда Трампа про відмову Індії від російської нафти влада Нью-Делі не підтвердила і не спростувала зміни політики. Офіційний представник Ем Зе Ес Індії Рандхір Джайсвал наголосив, пріоритетом країни є захист інтересів своїх громадян в умовах нестабільної ситуації на енергетичному ринку. За його словами, політика Індії щодо імпорту енергоносіїв повністю орієнтована на диверсифікацію джерел постачання та адаптацію до ринкових умов. Джайсвал додав, що нині обговорюють і можливість розширення постачання енергоносіїв зі США, а перемовини тривають уже протягом останнього десятиліття. Курси для військовиків з інвалідністю відкрило у Черкасах представництво Федерації автомобільного спорту. Адже зараз тисячі ветеранів, які отримали інвалідність, захищаючи нашу країну, намагаються повернутися до нормального цивільного життя. І для багатьох це зробити вкрай складно. Більше про цю ініціативу у сюжеті Станіслава Кухарчука.
Коли ти два в одну сторону, два в іншу сторону, ти маєш прийти в цю ж мітку. Поїхали. Раз, далі ще два. І тепер пішли назад. Три. Зрозумів?
Поїхали.
З таких вправ на моторику рук ветерана Микити Сальтевського починається кожне заняття з контраварійного водіння.
Ще.
У грудні двадцять третього він зазнав тяжкого мінно-вибухового поранення і місяць був у комі.
Да. І швидше, багато разів. І ще.
Після такого йому не те що кермувати, навіть ходити складно.
І так і працює.
Попри постійний біль, Микита наполегливо працює над собою. Навички водія йому, по суті, доводиться опановувати наново, хоча раніше життя двадцятитрирічного хлопця було тісно пов'язане з автомобілем. В армію Микита пішов добровольцем у штурмовий підрозділ, був міцним та підготовленим бійцем, але російська мінометна міна змусила його почати ледь не все спочатку.
Зброс газу. Поворот. Ще поворот.
Це вже третє заняття, яке відвідує Микита. Його права рука майже не слухається, тому кермувати доводиться лише лівою. Та кінцівка – це найменша перепона у водінні.
М, У мене зір поганий, обмежений, м, тому бачити найгірше всього. Я просто не все бачу. От, наприклад, ліве око у мене бачить лише тридцять п'ять відсотків, а праве сімдесят відсотків.
Рівненьке кермо, їдемо на рівному кермі. Поворот. Переводиш погляд. Вирівнюєш.
Інструктор Андрій Яроменко постійно тримає учня у полі зору. Через певні фізичні обмеження Микита швидко втомлюється, тому зараз потрібен постійний контроль. Проте це його не зупиняє. Адже водіння для ветерана – певна реабілітація і, головне, позитивні емоції, які нічим не заміниш.
Ми вважаємо, що для нас це така соціальна відповідальність, і ми зможемо зробити для хлопців і корисно, і цікаво. Адже водіями там будуть, захочуть вони будуть водіями, окей, якщо лікарі підтримують їх можливість, що вони можуть бути там і фізіологічно, і психологічно водіями, супер. Це дуже корисно, навіть з точки зору звичайної реабілітації.
І таку реабілітацію Черкаське представництво Автомобільної федерації України провадить вже майже два роки. Ці заняття планують масштабувати по всій країні і навіть долучити до них професійних медиків-реабілітологів. На курсах Андрія вже побували десятки ветеранів з інвалідністю і навчились наново кермувати авто. Бо для них це ще одна перемога над собою. А от для Микити водіння – перший крок до втілення мрії.
Бо хочеться водити машину найперше. Е, По-друге, хочеться, щоб коли я вже мав дівчину, щоб з нею вже їздити, її повсюди возити в різні країни, мандрувати. Тому так.
І боєць упевнений, усе заплановане йому вдасться, адже в цій справі його підтримують і рідні, і друзі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Понад чотири мільйони гривень для реконструкції операційного залу. У Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги підписали договір із французьким благодійним фондом «Солідаріті» на проведення капітального ремонту. Ремонт дозволить збільшити кількість операцій і покращити умови для лікарів і пацієнтів. Подробиці у матеріалі Єлизавети Кротик.
До лікарні швидкої медичної допомоги у Миколаєві щодня привозять пацієнтів у невідкладному стані, а серед них і тих, хто постраждав через бойові дії. У час Великої війни навантаження на відділення значно зросло. Лікарі одночасно приймають і людей з міновибуховими пораненнями, і тих, кому потрібні планові операції.
З війною сталося актуальніше питання, бо мінно-вибухова травма, ну, це інфекція. І брати інфекцію на п'ятому поверсі ми тут робили операції чисті, ортопедичні, виконували і міську, і ну, загальноукраїнську програму ендопротезування. І <clears throat> ну, розподіл пацієнтів був такий, що на другому поверсі брали мінно-вибухову травму, ургенцію, а на п'ятому поверсі робили чисті операції.
Щоб розділити потоки пацієнтів, у медзакладі вирішили оновити операційний блок. Ініціативу підтримав французький фонд «Солідаріті» і профінансував ремонтні роботи.
Реконструкція операційного блоку робить можливим держати про запас і готувати планову операційну для планових оперативних втручань, такі як ендопротезування, такі як оперативне втручання при ортопедичних патологіях, і користуватися, активно користуватися операційними, які будуть обслуговувати хворих саме з контамінаційними ранами.
Реконструкція охопить понад сто тридцять квадратних метрів. Спочатку демонтують старі конструкції, далі встановлять нові системи вентиляції, киснепостачання та освітлення. Завдяки модернізації лікарня зможе проводити до тисячі трьохсот операцій на рік і допомогу надавати не лише миколаївцям, а й жителям Херсонщини.
Ми підписали угоду з благодійним фондом «Солідаріті» щодо ремонту одного з відділень нашої лікарні швидкої медичної допомоги.
Миколаїв потерпає на сьогоднішній день від дуже серйозних викликів, які стосуються і критичної інфраструктури, і соціальної інфраструктури, і в першу чергу потерпають містяни. Тому така співпраця і допомога є надважливою.
Фонд працює в Україні з початку повномасштабного вторгнення. У Миколаєві він підтримує гуманітарні, освітні та медичні проєкти. Облаштування операційного залу – ще один приклад солідарності з українцями.
Я могу вам сказать, что мы больше
Можу сказати, що ми більше як чотири мільйони гривень потратимо, це точно. А ще місія нашого фонду – це бути корисним людям, жителям України. Тут ми розуміємо, чому. Херсонська область недалеко, постійні прильоти і, певна річ, недостатньо операційних залів. Тому ми вирішили допомогти. І тепер знаємо, що вони зможуть прооперувати понад тисячу людей щороку.
Оновлений операційний блок стане важливою частиною розвитку екстреної медицини в регіоні з комфортнішими умовами для лікарів і безпечнішим лікуванням для пацієнтів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
З наступним випуском новин повернуся до вас о сімнадцятій годині. Ну а доти залишаю вас у компанії Анни Каменєвої. Анна, тобі слово.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на фронті, зокрема на Сумському напрямку, поговоримо цієї години. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.